Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо дуже милу пташку, яку отримала свою назву не тільки через забарвлення пір'я, а й через характерне щебетання. Зінь-зінь, сі-синь-сі. А що це за пташка, ви здогадаєтесь, коли послухаєте загадку. Слухайте уважно.
Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка, називається синичка.
Синички – одні з найбільш улюблених пташок у дітей. Миловидні, маленькі пташки з жовтою грудкою та синьо-білою голівкою зимують поруч з людьми. Синички є окрасою нашої природи, бо в теплу пору летять до лісу, де багато їжі. Маленькі пташки знищують комах шкідників та рятують дерева і кущі. У старовину люди помічали, якщо птахи цілими зграйками з'являються біля будинків, значить ось-ось вдарять морози. У сильні холоди синичкам потрібно більше їжі, тому їх обов'язково потрібно підгодовувати насінням, зернятками або маленькими шматочками сала. Сьогодні пропоную зробити аплікацію з паперу під назвою «Синичка». Ось таку синичку ми з вами сьогодні будемо робити. Для цього нам потрібні такі матеріали: жовтий картон, папір синього, чорного, білого кольору, клей, ножиці, пензлик та олівець. Спочатку вам потрібно намалювати коло на жовтому картоні та вирізати його ножицями. Вирізаний кружечок потрібно скласти навпіл, як показано на фото. Це у вас буде основа для тулуба пташки. З чорного паперу виріжте, будь ласка, сердечко.
Потім його потрібно намастити клеєм. Приклеюємо його на жовтий кружечок, як показано на фото. Після того, як ваш тулуб готовий, потрібно з чорного паперу вирізати два чорних кружечки. Це буде голова пташки. Також у пташечки є дзьобик. Ви теж його виріжете з чорного або коричневого паперу у вигляді маленького трикутничка та приклеїте його до кружечка. Потім вам потрібно намастити клеєм вашу заготовку, як це зробила я. Тепер ви повинні приклеїти голівку пташки до тулуба. Ось так. Тепер берете другий кружечок і приклеюєте його поверх першого. Як ви знаєте, у пташки є хвостик. Ви його зробите з чорного паперу. Потрібно вирізати смужку приблизно два сантиметри шириною. Складаєте її навпіл, як показано на фото. Зрізаєте куточок, дивіться на зразок. Приклеюєте хвостик за зразком. Далі потрібно нашій пташці зробити крильця. З синього паперу потрібно вирізати синє сердечко та розрізати його навпіл, як показано на фото. Приклеюємо наші пташки крильця та можна намалювати або вирізати з білого паперу кружечок та зробити оченята нашій пташки. Ось така пташка вийшла в мене. Дякуємо вам, малята, за вашу увагу, старанність, а ми з синичкою будемо чекати фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!